Загинув від поранень. У Сумах попрощалися із бійцем Андрієм Петровим. Свято першого дзвоника напередодні першого вересня. Як цьогорічні першокласники розпочинають новий навчальний рік. Книги про Суми, що читають маленьким сумчанам батьки та як містяни долали стрес протягом літа. Ніч на тридцять перше серпня на Сумщині минула без ворожих обстрілів, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Впродовж дня тридцятого серпня росіяни обстрілювали території трьох громад області – Хотінської, Річківської та Великописарівської. Обстрілювали з літаків, мінометів та ствольної артилерії. Зафіксовано понад сто тридцять влучань. Втрати російських військ станом на тридцять перше серпня. Особовий склад – сорок сім тисяч дев'ятсот осіб. Танки – тисяча дев'ятсот сорок чотири одиниці, бойові броньовані машини – чотири тисячі триста дванадцять одиниць, тисяча дев'яносто одна артсистема, двісті вісімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, сто п'ятдесят два засоби протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті чотири гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі двісті тридцять шість одиниць, спеціальна техніка – сто три одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто дев'яносто шість крилатих ракет.
Суми провели в останню путь солдата Андрія Петрова. Чоловікові було сорок сім років. Він загинув у госпіталі у Дніпрі від поранень, отриманих під час артобстрілу в Донецькій області двадцять другого серпня.
З перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої держави зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України солдат Петров Андрій Валерійович, старший стрілець механізованого батальйону. Надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю.
Родичі розповідають, поранення Андрія були складними, постраждали шия і черевна порожнина. Чоловік переніс три операції. Навідати його в госпіталі встигла рідна сестра Олена.
У мене дуже болить як сестрі, але знаючи добре свого брата, його мужній характер, його рішучий характер, його любов до України, я розуміла його рішення. Не важке рішення, не кожна людина прийме таке сміливе рішення. Я буду пишатися ним до кінця свого життя. А як сестра скажу, це була чудова людина, дуже добра, дуже чуйна, дуже любляча.
Як моя мама сказала, душа добра дуже у твого сина. І справді вона така була. Дякую за все, дякую за честь, яку ви моєму синові віддали. Бажаю вам усім добра, здоров'я і перемоги нашої рідненької України, щоб не топталися тут чужинці.
Прощаючись назавжди, родичі, друзі і сусіди згадували, яким був загиблий захисник.
Гарним другом, гарним рибаком. Ну, слов просто немає. Гарний військовим був гарним. Разом пішли ми з ним боронити землю нашу.
Андрія Петрова відспівали в Свято-Воскресенському храмі і навічно попрощалися на Баранівському кладовищі. Там чоловіка поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Сьогодні депутати Сумської міської ради підтримали рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми загиблому двадцять шостого червня начальнику штабу п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Андрію Авраменку та загиблому минулого року на Донеччині навіднику бойової машини піхоти Євгенію Курасову, а також командиру п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Олександру Мордванюку. У питанні виділення двох з половиною гектар в районі вулиці Ковпака Червоному Хресту під будівництво модульного містечка для переселенців розгорілися дебати. Депутати попросили трихвилинну перерву для узгодження розбіжностей. Після перерви виступив представник «Батьківщини» і керівник ка пе «Міськводоканал» Анатолій Сагач, поставивши питання, хто буде платити за підключення до мереж.
Там немає нічого, ні води, ні каналізації, ні електрики. І я думаю, що вартість підведення мереж буде трошки більша, ніж вартість будівництва самих будиночків.
Поспілкувавшись з усіма, вирішили зняти це питання.
За словами Олександра Лисенка, протягом двох тижнів він, скоріше за все, скличе позачергову сесію, щоб вирішити питання надання земельної ділянки Червоному Хресту, бо якщо Суми відмовлять, то містечко для переселенців будуть шукати в іншому місті області. За словами мера, земля залишається за містом і усі споруди, зведені за рахунок міжнародної організації, також будуть передані місту. Чому не було винесено питання про передачу місту котельні північного промвузла від Сумського ем ен ве о, що вирішить питання опалення третини Сум, Олександр Лисенко сказав.
Для того, щоб депутати дали відповідну згоду, у нас повинна бути чітка редакція договору. Зараз чіткої редакції договору немає, тому що все ж таки по одному питанню ми не знайшли ще згоди щодо опалення, опалення заводу в зимовий період. Вони все ж таки хочуть, щоб ці, ці кошти були враховані як Е, Як плата за пред- за передачу, бо ну, це не передача, вже це вже придбання йде. Якби у них є там іпотека, вони включили цю іпотеку. Наша сьогодні вимога, щоб іпотеку вони прибрали, тому що це буде, може бути механізм об- обмеження наших можливостей управління даним об'єктом.
Коли будуть вирішені розбіжності, зі слів мера, невідомо. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
На подвір'ї конгрес-центру вишиковуються перші класи дванадцятої школи. Вчителі дають останні настанови.
Хотілося мені дуже до школи.
А що ти думаєш буде у школі?
Навчитися. Мені хотілося в школу йти.
Усередині першокласників вже чекають цьогорічні випускники і святкова програма.
Він дуже для нас особливий, так як все ж таки останній рік, одинадцятий клас.
Та останній перший дзвоник.
Да. Нам ще в цьому році він, напевно, буде самий складний. І, ну, мені трішечки, ну так, боязно, трішечки страшно. Але ми сподіваємося, що ми будемо навчатися, і все у нас буде дуже добре.
Я? Так, і дуже сумно розставатися зі всім цим, з рідною школою, з рідними однокласниками та вчителями. І хочеться ще більше і більше перших дзвоників, але ніколи не останніх.
Приготували вітання й самі першокласники.
Хочу сонце в мирному небі і для тебе, і для мене, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали. Мені хотілося, того, що там дуже весело, навчатися нужно, того, що щоб нужно умной стати і розумной. Тут хорошо, вчителі, перший клас, дома скучно, на комп'ютері. Мама зовет, то собаку, если есть, выгулять.
Навчатиме сорок одного першокласника цього року пані Тетяна. Для неї це треті першачки.
Дуже турбувалася, чи набереться перший клас, бо такі умови. Але дітки прийшли, діток багато, діти всі усміхнені, радісні, налаштовані на працю. Будемо виховувати маленьких патріотів для нашої країни. Онлайн-навчання буде для нас складним кроком спочатку, але я думаю, досвід у нас вже є онлайн-навчання, практика є. Я думаю, все вдасться, всьому навчимося. Головне бажання і віра в себе.
Півгодини свята і для першокласників лунає перший дзвоник.
Звичайно, в нинішньому сьогоденні, ну, хочеться, щоб діти навчалися все ж таки офлайн. Звичайно, ми всі переживаємо за їхню безпеку. Ну, як мама першокласника, я вважаю, що дитину вдома дуже важко навчити. Вони повинні зрозуміти, що таке школа, що таке вчителька, що таке дисципліна, що таке навчання. Тому що ми всі колись були маленькими, і ми знаємо, що школа – це буде другий наш дім.
Емоції тривожні. <laughs> Тривожні, але ну, в той же час і радісні. Звичайно, перший клас, перший раз. Ну, тривожно, я ж кажу, ну, зато радісно.
Наші діти в зв'язку з ситуацією в країні, вони якби раніше стали дорослими, ну, ми так ну, бачимо, вважаємо, а вони все розуміють. Ми сказали, що це в цілях безпеки, і це все, це все зрозуміло. Так що неважливо, день раніше, день пізніше. А головне, щоб все було безпечно і всі були цілі і здорові.
Готувалися до свята заздалегідь, говорить директорка школи Ірина Губська. А місце проведення до останнього не розголошували з міркувань безпеки.
Я вважаю, що такі свята потрібні, тому що дитинство, опалене війною, потрібно рятувати, безумовно. І такими святами ми показуємо, що ми з України, дитинство є, є навчальний процес, все буде Україна.
Після свята для першокласників вчителі провели їх перший у житті шкільний урок. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Маленьким сумчанам читають батьки, більш дорослі обирають літературу для прочитання самостійно.
Приключення Баби Яги, якісь е, такі детективи, це ось для старших. У нас книжок дуже багато, дюймовочки, всі-всі сказки.
Любимо дивитися мультфільми. Ми готуємося до школи, читаємо там, учимо літери. Ми в інтернеті, якщо щось знаходимо, ми читаємо.
Лісову школу. Мені Нестайко саме більше подобається.
Сказки подобаються. Які тобі сказки подобаються? Про принцес подобаються сказки. А взагалі смотримо мультики.
Мають у міській бібліотеці добірку книг для дітей про Суми. За словами завідувачки юнацьким абонементом Людмили Понкратової, популярні серед їхніх відвідувачів ці п'ять.
Казкове місто Суми – це форма такого дитячого путівника. І Світлани Качуровської «Маленькі історії казкового міста». Ще в нас гарне видання, воно вийшло дві тисячі дванадцятого року, теж відомої сумської письменниці Юлії Лесіної, збірка оповідань «Суми. Подорож у минуле». І тут вже можна почитати більш так детально про різні прикраси, які були, про відомих особистостей нашого міста теж дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Більш нові видання нашої такої колекції краєзнавчих книжок – це Оксана Оснач «Держатель козацького скарбу».
Вже така новенька, гарно ілюстрована. І цікавинкою є те, що ілюстрації до цієї книги створили самі діти, вихованці гуртка художнього. Ще одна книга, теж, яку створили безпосередньо самі діти. Вони написали, ну, такі історії: «Збережи енергію, зупини зміни клімату». Маленькі історії про важливі речі. Книжечки користуються попитом, діти їх беруть. Про це може свідчити навіть от кількість відміток, скільки разів брали книгу.
Путівник Сумами від Анни Коршунової написаний п'ять років тому. Його вже тричі перевидавали. Тексти у книзі авторства пані Анни. А ілюструвала її художниця Світлана Качуровська. У планах мисткинь перевидати її з доповненням.
Ми хочемо із Світланою зробити нову, оновлену, вірніше, книгу. Вона, можливо, тому популярна, що вона ігрова, що дитина не просто читає цю книжку, а вона може з нею взаємодіяти, вона може спілкуватися, може щось домалювати, щось дописати, розгадати ребус. І, звісно, у зв'язку з тими подіями, які відбулися останнім часом, нам дуже хочеться героїчні Суми прописати в цій книжці, додати сторінки, тому що у нас з чого починалась книжка?
Пані Анна знайшла робочі матеріали зі створення цього путівника.
Ось з цих аркушиків я навіть не думала, що вони збереглись, виявляється, збереглись. Це оті ідеї сторінок, які я швиденько-швиденько замалювала. А потім ми з Світланою вже працювали.
Мають у своєму доробку Анна Коршунова та Світлана Качуровська ще й книгу «Маленькі історії казкового міста».
Нам дуже не вистачало продовження, казкового продовження. І тому якось сама собою вигадалась казкова книжка, де е, не просто вулиці оживають, а пам'ятники оживають. А, там є цукрик, фонтанчик, там є краєзнайко і намалюйко, краєзнавчі і художні музеї, там є Любася Сердечна, це сердечко я чекаю, бо кохаю. Суми – це дійсно казкове місто.
Загалом юнацький абонемент міської бібліотеки імені Тараса Шевченка налічує понад дев'ятнадцять тисяч книг. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Олександр Грінка говорить, що на декілька днів приїхав у сімейних справах до Сум. В Латвії на нього чекає дружина і менший син. Там він співпрацює з найстаршим виданням республіки.
Курземе Вардс – це найстаріше видання Латвії. Кожного дня виходить, що я здивувався, у нас в Україні вже важко знайти видання, яке виходить кожного дня, випускають ще свої журнали, Найближчим часом навіть величезний великий матеріал в цьому журналі вийде про мене. Як про українця, я розповідаю про війну, про Суми, про Україну, про наших військових, своє бачення на події в Латвії.
А це той матеріал, який анонсував нам Олександр. За словами журналіста, після того, як в Прибалтиці вимкнули усі російські канали, намітилася інша тенденція російської пропаганди.
Російських каналів зараз з початком війни вони всі вимкнули. Зараз де більше це ну, латишські мовлення, латишські мовники всі, українські канали теж ретранслюються, є вільний доступ. Але мене дуже бентежить тенденція останнім часом в Латвію все більше з'їжджаються представників російської журналістики, і в Латвії, і в Ризі відкривають філії своїх каналів. Такі типу умовно, умовно опозиційних, як «Дощ», наприклад, які давно вже не опозиційні.
Найбільше прокремлівські ідеї підтримуються в столиці Латвії – Ризі, де за радянських часів найбільше оселилось етнічних росіян, говорить Олександр.
Переважна більшість – це адекватні латиші, які справді розуміють, що відбувається, розуміють російську агресію. Вони розуміють і говорять відкрито, поки стоїть Україна, поки стоїть Латвія, поки стоїть Балтика. Не буде України, невідомо, що з нами буде. Але я вам скажу, дуже ватного відсотка дуже багато. Особливо це стосується столиці Латвії, там взагалі така, я б сказав, більш проросійська навіть столиця. Дуже багато е- вкидів пропаганди російської по дискредитації українців.
Олександр Грінка родиною записався на мовні курси, але латвійська, говорить, дається важко.
Я вважаю, якщо ти живеш в цій країні, ти мусиш хоча б принаймні намагатися вчити цю мову, в якій ти живеш. Це повага до народу, повага до країни, повага взагалі до... І як повага до українця, який намагається щось зробити, в тому числі і для Латвії. В магазині, да, так можу поспілкуватися, можу там щось розповісти е, коротко там про свою сім'ю на латишській мові, задати деякі е, питання. Ну, але ще, ще це ще дуже-дуже початковий шлях. Я, я сподіваюся, я його здолаю.
Менший син Олександра Грінки, Богдан, якому вісім років, принципово, каже батько, не захотів йти до російської школи, а першого вересня почне навчання у латвійській.
Він ще займається у футбольній школі Лієпайській, і він більше інтегрувався, і на перших заняттях на курсах латиської мови він просто вразив викладача <laughs> всіх, ніж дорослі, він знав більше, ніж, ніж ми прийшли, щось знали. Тобто, ну, діти, вони самі, розумієш, інтегруються більше, спілкуються, і це якось їм легше вдається.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Анна Гейко прийшла у клуб «Прогрес» у шість років і вже тринадцять займається карате. На минулому тижні на чемпіонаті України з карате серед молоді вона стала віце-чемпіонкою країни. У фіналі вона поступилась каратистці зі Львову. У подальшому вірить у свою перемогу над опоненткою.
Ми з тренером проаналізували, як потрібно працювати буде з нею. Ще там є суперниця з Києва, ще там дві є суперниці з Донецька і з Одеси. Ми все проаналізували, знаємо, як потрібно що робити. Зараз у тренуваннях буду це відпрацьовувати, а там далі будемо дивитися.
Серед юніорів свою першу медаль на чемпіонатах України здобув Данила Касьянов з клубу «Вадакай». Про емоції від срібла говорить.
Коли програєш фінал, емоції не дуже. За чотири роки вперше. Так, це гарний результат, але ми всі приїхали туди за перемогою, за золотом. І, і уїжджати з сріблом не дуже гарно. І не дуже хочеться, тому наступний етап, який буде через два тижні, ми будемо відпрацьовувати на максимум.
Тренери спортсменів говорять, у них обох, а також у спортсменів, які не здобули на чемпіонаті медалі, є усі шанси пройти відбір на чемпіонат світу у Туреччині.
У нас е, е, другий етап відбору через три тижні, де будуть змагатися наші призери, там п'яті місця, сьомі місця, ті, хто позаймали. Ось, і там уже буде вирішуватись, хто буде їхати на чемпіонат світу в Турцію.
Йому треба ставати першим, щоб попасти в національну збірну України. Він добре володіє своїм тілом, добре б'є рукою, ногою, кидки робить. Тому, я думаю, зараз ми дві неділі ще підготуємося і заберемо цю категорію.
Крім Анни та Данила, медалі на чемпіонаті України у своїх вікових категоріях бронзові медалі здобули Євген Фурманов з клубу «Вадакай» та Данила Білоус з «Прогресу». Вони також мають шанси потрапити у збірну команду України. Головне – показати свій клас і своє бажання бути у національній команді. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.